Так, це взяв, це взяв, це взяв, це взяв, все, ну начебто все зібрав.
Я не поняла, ви що, собрались в подорож до центру землі чи що?
Ні, на роботу збираюся.
А що це ви понабирали таке?
Ноутбук, може, буде вільна хвилинка в ігри пограти, плеєр музику послухати, калькулятор треба, щоб порахувати, календар, фонарик, телефон, годинник, фотоапарат.
Угу. А це що таке?
А це щоб перевіряти серцебиття.
Тату, ви що? До чого техніка дійшла? Все це поміщається в одному годиннику.
Та ти що?
Да, навіть ігри ваші. Watch Ultra 2. Повністю оновлений дизайн із диспетчером відкритих задач, новий потужний процесор, оновлений яскравий та насичений екран. Можна приймати та здійснювати дзвінки, 4 ГБ вбудованої пам'яті, показують ім'я абонента, більше 50 спортивних режимів, автоматичний тренінг тренувань, кнопка дій з налаштуваннями, кільця активності, пароль на годинник, бокова шторка для популярних програм, запис вашої активності, нагадування про зарядку, управління камерою, пошук телефона, ігри та багато іншого.
О, клас, дякую. Ну я пішов.